Ціни на продукти, комунальні послуги та пальне зростають чи не щомісяця. Українці все частіше замислюються, як раціональніше розподіляти сімейний бюджет і на чому можна заощадити, не втрачаючи якості життя. Ми вийшли на вулиці Могилева-Подільського, аби дізнатись, як місцеві жителі реагують на підвищення цін і які способи економії вони використовують у повсякденному житті.
Комунальні послуги у нас в Могилі-Подільському не піднялися. Тобто газ, світло, вода у нас лишилися на тому рівні, що вони були. Але продукти, звісно, у нас дуже подорожчали, дуже. Починає від олії, цукру і борошна. Ціни на хліб піднялися, кількість пенсії не змінилася, зарплати не помінялися, а ціни піднялися. Раніше могла собі дозволити пів кіло сиру купити, то зараз я куплю тільки двісті п'ятдесят грам.
Уже як є, так і є. Ми ж нічого не можемо поробити з цими підвищеннями. Тільки питаємось вже викручувати, більше заробляти, щоб платити вже по счетам.
А чи намагаєтесь якось економити і на чому?
Ну, звісно, намагаємось. На опалюванні економимо, і грубками отаплюємося, на світлі також. Тобто везде питаєшся зекономити.
Дуже відчули. Не вистачає <laughs> заробітку, щоб позаплачувати це все. Я не пам'ятаю, коли я купляла собі щось одітися чи дитині. Все йде як не на їду, то на комуналку. Дуже виросли ціни. Світло взагалі, це ще не почався опалювальний сезон. Ми в однокімнатній квартирі заплатили цього місяця тисячу двісті. Це ми ще не грілися.
У мене субсидія, то я його не так відчуваю. Трошки допомога йде.
А як ми можемо реагувати? В країні війна, зараз всім важко і слава Богу, що наше більш-менш тихо і вже мусимо жити так, як є.
А чи намагаєтесь ви якось економити?
А вже ж намагаюся, в мене троє дітей і в нас без економії ніяк. На дітях ми не економимо, на продуктах харчування ми стараємося, ну дітям саме краще, як завжди. На одязі, на собі економимо, трошки переходимо більш на якісь дешевші виробники одягу, взуття.
Особливо м'ясо. Ціна, звісно, кусається, але нічого, де менший кусочок їсти, але ми його їсти будемо. Ну, по овощах я ще осо... ну, помідора подорожала. А так я ще не почувствувала. Ну, доступна ціна на картошку, на моркву, на буряк. Тобто борщовий набор, ще поки можна борщ і без м'яса зварити. Ну, зараз почався отопітельний сезон, то, звісно, буде за хто на електриці більше буде платити за електрику, хто на газу, то за газ. Але, в принципі, ще особо не почувствувала.